Добрий день! Я Слободянюк Софія, студентка першого курсу факультету мистецтв та художньо-освітніх технологій. Сьогодні ми відвідаємо млин та склеп Потоцького. Отож, приємного перегляду! Млин Потоцького стоїть на бурхливій річці Південний Буг у селі Сокілець Немирівського району. Колись млин був потужною господарською спорудою, але тепер від нього залишилося лише кілька напівзруйнованих приміщень. Та попри те, до нього все ще навідуються туристи, а територія навколо млина може стати цікавим майданчиком для знімання кліпів чи фотосесій. До речі, саме біля цього млина був заснований місцевий етнофолк-рок фестиваль «Млиноманія», що присвячений українським традиціям та фольклору.
Нинішні села Вінницької області Печера та Сокілець ще у 19 столітті були одним маєтком та були розділені лише річищем Південного Бугу, на якому згодом збудували млин, як було майже в кожному українському селі, де була річка. Ці території колись належали родині Потоцьких, Свийковських. Млин є частиною великого комплексу, який був зведений за наказом Костянтина Костянтиновича Потоцького. Автором проєкту став німецький архітектор Ян Гойріх Молодший. Зведення розпочалось у 1894 році та тривало 4 роки.
Крім млина, комплекс включав також круподерню, склад, гранітну дамбу та додаткові господарські приміщення. Архітектор продумав навіть канал із системою шлюзів на випадок обміління річки. Потужність млина дозволяла перемелювати понад 40 тонн зерна за добу, використовуючи і енергію води. Млин був збудований з рваного різнокольорового та гранітного каменя та червоної цегли, між якими шви формували своєрідний візерунок. Його прикрашали декоративні колони, що в цілому нагадувало замок. У висоту комплекс сягав 15 метрів. Центральна споруда складалася з трьох поверхів, бічні прибудови були чотирьохповерховими.
Ще однією прикрасою були парапети і балкони, виготовлені з металу та виконані в ажурному стилі. Всі роботи були настільки якісно проведеними, що цегляна основа збереглася за скільки років.
З приходом радянської влади водяний млин перебудували під гідроелектростанцію, яка забезпечувала електроенергією три села. Вона безперебійно працювала 30 років. На білому будинку зберігся напис «ГЕС». У 1992 році комплекс охопило полум'я, яке знищило всі дерев'яні елементи. Дах обвалився всередину будівлі, проте кам'яна частина залишилась. За однією з версій місцевих мешканців, млин підпалили спеціально, а як тільки вогонь догорів, всі механізми та метал, що були встановлені при Потоцькому, вивезли на металолом. Можливо, комплекс комусь заважав, тому і зчинили підпал, а залишки вивезли, аби не було можливості його відновити.
У 2020 році на сайті Фонду державного майна України було створено оголошення про надання території млина в оренду для будівництва готельного комплексу, бази відпочинку чи екобезпечного виробництва за умови, якщо орендар займеться реставрацією млина, перетворивши його на туристичну пам'ятку. Але охочих не знайшлося. Але попри те, тут знайдеться на що подивитись, адже збереглися гарні кам'яні зовнішні стіни, деякі металеві декоративні елементи, залишки оригінальних механізмів. А зараз пропоную переміститися до склепу. Склеп родини Потоцьких збудовано у 1904 році на замовлення подружжя Константини та Яніни Потоцьких. Автор роботи – відомий український архітектор польського походження Владислав Городецький, який народився в сусідньому селі Шелудьки та є автором костелу Святого Миколая у Києві. Цікавим фактором є те, що Городецький і не взяв за свою роботу грошей. Автором оздоблення є італійський скульптор Еліо Саля.
У селі Печера розміщувалась головна резиденція польського графського роду Потоцьких, тому саме там було вирішено збудувати фамільський склеп із каплицею.
Раніше на території печери розміщувався палацовий комплекс, але палац зруйнували більшовики та збудували на його місці санаторій. До наших днів дійшли лише залишки парку та напівзруйнований млин Потоцьких у сусідньому селі Сокілець. З приходом радянської влади будівлю почали використовувати не за призначенням, можливо, там розмістили черговий склад, клуб, архів тощо. Склеп пограбували та познущалися над тілами. Ще є версія, що тіла встигли вивезти до Польщі, та навіть, що тіла все ще лежать на своєму місці, але з радянською владою таке малоймовірно.
У наш час в приміщенні каплиці діє римо-католицький костел святого Андрія Боболі. Будівля дійшла до нас практично в первісному вигляді. Точно знаємо, що там замість оригінальних віражів стоїть нове скло і раніше був орган. Ще трапляється багато інформацій про унікальні системи вентиляції та опалення, прокладені в стінах костелу. Точний принцип роботи, який не можуть пояснити сучасні майстри. Костел вражає своєю красою, бо створювали його визначні майстри свого часу. Він немов маленький костел Святого Миколая, який беззаперечно можна вважати однією з найкращих будівель Києва. Звісно, треба відмітити й і браму, виконану в тому ж стилі. Всередині костел має гарне оздоблення, але якщо ви не зможете потрапити туди, то прямо-таки нічого сильно не втратите. Зазвичай він зачинений, і зайти всередину є можливість під час недільної служби або під час екскурсії. Склеп, котрий розміщується під каплицею, теж зачинений, але там без проблем можна все побачити через широкі грати. Дякую усім за увагу та до нових зустрічей!